Вітаю, друзі! Сьогодні буду пробувати ще одну гру з фестивалю новинок, яка називається Sword Hero. Ця гра висить в моєму списку бажаного. Це RPG у відкритому світі, яка надихалася готікою, з купою цікавих механік. І, судячи по повідомленню тут, в демоверсії нам дадуть пограти чи протестувати, точніше, тільки в основному бойову систему, яка досить цікава і складна. З того, що я знаю, тут кінцівки мають своє здоров'я і різні частини тіла, і них можна розчленувати, тобто відрізати руку, ногу і більш тактично підходити до боїв. Та цікаво, як це все виглядає. Також величезний плюс, що гра обіцяє мати українську локалізацію тексту на релізі. Тому спробуйте, можливо, вам сподобається. Отже, девелопери нам дають спробувати три класи: воїн, лучник та маг. І тут вказано, що це ранні білди, тобто в фінальній версії гри буде набагато більше, не набагато, але більше білдів. Ого, такі як асасин, призовник, некромансер і так далі. Окей, давайте по дефолту спробуємо воїна. Ми починаємо на арені, з того, що я прочитав. І саме тут ми будемо пробувати наш геймплей. Окей. Так, вітаю, це наглядач арени. Вітаю. Чи хочете спробувати ваше щастя на арені, чи удачу? Прикол. У нього типу рот, анімація розмови, хоча він мовчить. Ну, класно, що вони хоч так зробили. Окей, я хочу битися на арені. Окей. О, і в нього можна щось придбати. Наразі в мене бабла небагато. Але я, напевно, піду поки що так, з чим є. До речі, я помітив в нього протез, можливо, це якраз частина того, що можна відрубати кінцівку якусь руку-ногу. І цікаво, чи після релізу можна буде, чи це буде кінець гри, чи ні. І чи можна буде замінити ці кінцівки протезами. Так, камера, що з тобою? Окей, давайте спробуємо.
Так, дядя. Давайте. Ніякого повідомлення не показано про те, як битися. Ого, швидко ти телепортнувся. Так, розчехляти меч на одиничку. Окей. Так, мені здається, що я тільки що парирував його атаку. І знову. Dark Souls мені до... Опа, клас. Ну, це було легко. Мені здається, що парирування заповнило мені якусь шкалу. Heavy kick. Говорячи, у мене є одна здібність. Спартанський удар. І 50 псі — це якраз таки ця величина, яка заповнилась. По ходу парируванням я заповнюю цю шкалу і можу використовувати скіли. Так, я можу... Unlucky bastard. Я можу залутати його, підняти. До речі, ось, я ньому відрубав руку. Так, я в нього взяв меч і залутав якісь там штучки. Я його виграв. Окей. Давай поторгуємо. А що це взагалі? Пляшки пива. Ну, мені вони поки не треба. І меч продамо 690. Давай добавимо всі свої монети. 1015. 1015. Я можу крутий меч наче купити. 30 дамага, 22 impact і 3 довжини. Ну, ця сокира краще. Хоча вона й коротша. Я все-таки, напевно, куплю меч цей. У зв'язку з тим, що довжина, мені здається, тут буде грати немаленьку роль. І я зможу противників підпускати не так близько. О! Ти хто? Єсть. Отже, я зрозумів, що на мої атаки впливає те, куди я йду. Тобто, в залежності від того, в яку сторону я рухаюсь, відповідний рух виконується. Я рухаюсь назад і б'ю, і в нього випад. Йду вперед і рубаючий удар. Вліво ось такий, і вправо ось такий. О, я можу ще й зажимати для більш потужного удару.
Ну, слухайте, поки легко, але мені дуже подобається бойова система. Справді нагадує Готіку момент. Але мені бойовка нагадує стареньку гру, яка дуже схожа на цю гру, де також було розчленування і детально було видно пошкодження, що тут не видно, хоча в мене повне майже здоров'я. А ні, так не видно. Дуже детально було видно пошкодження. І як же ж вона називалась? Там ще один з головних героїв на обкладинці був такий, як воїн, схожий на Конана, з голим торсом, з довгим волоссям і також дворучний меч. Зовсім забув. Ну, дуже мені нагадує цю гру. І мені, з того, що я зараз бачу, цікаво дуже сильно, як же ж буде виглядати гра на релізі. Бо вона ж обіцяє бути в відкритому світі. І зараз, як мінімум, бойовка не дає мені засумувати. А коли ще будуть квести, якісь додаткові механіки, ну там, як мінімум, некромансер, там вказується, можна буде піднімати мертвих. Коротше, перспективна дуже гра. І окей. Не дуже чесно. Окей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Застиснув мене. Класно, що тут як комбухи можна певні робити. І я зрозумів, що наче я думав на Shift ухилятися, але на Alt. Так. Окей. Якраз про пошкодження я говорив, ось порізаний чувак. А можна голову рубануть? О, я нього поставив. Я зовсім забув за свій прийом. Я про копняк. Можна внизу зліва побачити, скільки шкоди, які частини тіла нанесено. Походу, мені по голові найбільше настукали. І Q. Окей. Тут є перепов'язка, напевно, зупинити кровотечу і похилялися. Так, залутаємо всіх. Навіть м'яско можна продати. Де третій пес? Не бачу.
А це що? З камерою тут приколи бувають. Привіт, я Лівія Відов з Мірко. Якісь жуки потрапили до мене в будинок, і я не можу з ними розібратися забагато. Я можу комусь заплатити, будь ласка, знайдіть мене в такому-то місці. Другий будинок після таверни. Лівія Віто з Мірко. Прикольно, що тут орфографічні помилки, ймовірно, зробили навмисно. Коротше, реклама магазину. Мені подобається, як вони зробили це. Як вони зробили загалом візуально записки ці. Я сподіваюся, що вони для українського перекладу виберуть гарний шрифт. Окей, погнали далі. Так, я розібрався з ними. Окей, у нас тут буде далі групка гоблінів. Так, м'яско. А що це взагалі? Не фігова зброя, лютня навіть є. 1025, всі монети і... Ого, що це? Круто. Я куплю трошки більше спорядження захисного. І мінус 51 монета. Не буду я тобі лишніх хлопче давати. Тут можна фільтрувати статус. О, клас, нічого собі. Тобто в нас є 7 частин тіла. Ліва, права нога. Абдомен — це прес. Чим прес відрізняється від... Ну, прес і грудна клітка. Права, ліва нога і голова. І тут вказано, чим я можу лікувати. Ймовірно, тут є не одна вида шкоди. І кількість крові.
І тут опис мого персонажа. Звати плеєр, 10 level, фракція плеєр, Renown ХЗ. Сила, Dexterity — це не гнучкість, а, грубо говорячи, забувся. Ловкость російською, я забувся українською. Стидно. Максимальна вага, швидкість. І тут показано скіли, які в мене є для певного класу. Воїн клас у мене збільшена максимальна кількість крові на 30. Лучник має оцей якраз спартанський удар. І асасін дає мені навичку. Ну, тобто, в мене є навичка взлому замків. Але чи є тут відмичка? Бо я бачив. Оп, крав ліхтар. Наскільки темніше стало, цікаво? Явно темніше. Прикол. Out of lockpicks. У мене немає відмичок. Можливо, десь тут є. Слухай, я ж це все можу продати. Так, це що? Це нічого. Я заберу всі. Наскільки тут темно буде. Може, в нього є. Я не пам'ятав. Мені здалося, що в нього тільки спорядження, яке необхідне для драк. Lockpicks є. Я візьму всі 10, дякую. Моя стандартна стратегія в таких іграх. Накрасти всякого добра і потім продавати тим самим продавцям. Ну, я не в нього вкрав, але. Так, спробуємо. Окей. Так. Значить. Ага. А що воно зламалось? Зрозуміло. Ми просовуємо і в правильному порядку нам треба зламати замки. Перша, четверта, друга, третя, п'ята. Перша, четверта, друга, третя, п'ята. Що тут у нас? Шолом, шолом і еліксир сили.
Круто. У нас споряджений боєць. А еліксир. Ліва кнопка мишки вибрати, середня кнопка мишки і в Q, і воно ось тут появилось. Клас. Так, це гобліни. Погнали, тут сам валяється. У мене підозра, що вони люблять нападати толпою, то них треба по одному зловити. Ось там. Зараз вже підійшли. Мінус один. Упс. Ого, клас, броня мене нормально так зберігає. Тільки в одного попав. І. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, окей. Давайте. Мені здається, що через це спорядження мій кентафурік трохи повільніший став. Що логічно. Це заблокували. Напевно, треба буде це поправити. Мені не подобається, наскільки він повільний став. Повільніший, точніше. Захиляємося. Да, явно повільніший. У нас тут показано. А, я перегружений. У мене. Окей, у мене на 1,1. На 1,1, не знаю, кілограми хай буде, я перегружений. Я тут позбираю всіляке. Всі їхні поржавівші мечі. Щоб продати це. Ну та, ледь біжить. Не спотикнись, хлопче. Поп-поп-поп. І вони нічого не важать. Може мені замінити шолом, скільки важить? Шолом досить багато важить. Можливо, я зможу замінити. Що замінити? Я, напевно, заміню ноги.
Так, мені здається, що... Почекайте, мінус 10, мінус 5. Я вже продав ноги? Ні, я виставив тільки. 30, 15. Та, піде. Я думаю, так спрацює. Тобто я не сильно багато втрачу броні, тільки в нижній частині тіла, але я не буду втрачати швидкість. Чи є в тебе... Так, мені ці зілля необхідні. Не хватає бабла. Ну, ой. Мені вони не треба. Відмички. До побачення. Ну. О, тепер є швидкість. Так, що тут у нас? Де? Ага. Ой-ой! Злякав мене. Ой-ой-ой. Клас. Гори, гори, ясно. Тільки я ні холєри майже не бачу. Так, треба цього добити. Упс, упс, упс. Нате. Блін, не вистачає тієї цієї штуки. Хотів ще раз копнути нього на... Застанив мене. Не можу нічого зробити. Тікаємо, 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 тікаємо. Перев'язуємося. І хиляємося. Ну, давай. Коротше, найкраща стратегія — це дочекатися, поки цей штруль витягне лука. Ще не вбив. І поки він з луком. Що це таке? Знову, походу, втрачаю кров. Угу. Перев'яжусь. Як таким маленьким мечем можна блокувати таку бабіну, як в мене? О, клас! Тут можна сфокусуватись на середню кнопку мишки. Опа. Так. Коли сфокусувався середньою кнопкою мишки, можна прокручувати ролик мишки і вибрати ціль. Ось і все, але вони мене покоцали знатно. Прям нормально так. Слухайте, вони використовували лук, а потім вже меч. Чи можу я так само?
Угу. Походу, зараз буде головний бос. Не потрібно. Так. Не потрібно. Не потрібно. Clothing body armor. Не треба, не треба, не треба. Я придбаю трішки більше пов'язок. Еліксирів в мене має вистачити. Я сподіваюсь. І пов'язка на око наш. Але вона також дає броню. Ну, може більше стріл, і зараз розберуся, як змінювати. Так, є. Я overweight. Я зараз умру. Випив зілля. Йо-моє. Перев'язався. Ух. Що це у нас тут? Статус. Я... Інфекція. Не прикольно. І в мене появився шрам в зв'язку з тим, що я не лікував вчасно рану. Цікаво, а як він виглядає? Прикол. Я почекаю тут, напевно, недовго чекати для того, щоб подивитися, який шрам, щоб пов'язки спали. Я куплю ще. Так, медицинський порошок, може він похиляє інфекцію. Клас, мені це подобається. Тут нагадує амнезію. Не амнезію, боже, а Call of Cthulhu. Якогось там 2005 чи що року там також було просунутіша система лікування. Там можна було зашивати рани, також різні частини тіла, просто пити ліки і ще щось, мені здається. Так, що це? Так, окей. І у нас всього два еліксири, я думаю, я куплю всі 5. І 4 перев'язки. Спробую підготуватись максимально. Ага. Лук. Стріл нема. Екіпіруємо.
Не, я ж... Я... Давай. Піде. Давайте подивимося на шрам. Цікаво. Ага, є, залишилось. Оце прикольно. Ти бачиш прям на своєму персонажі досвід, який ти пережив. І... Да, це похиляло мою інфекцію. Як мінімум, воно її лікує. Слухайте, я почекаю. Бо мені не подобається, що... Ну там стоїть серйозний чувак. Я почекаю. Окей, я полікував інфекцію. І тепер... Так, я не настільки overweight. Але, здається, це через лук. Стріли нічого не важать, це нічого не важить. От блін. А якщо я вальну в тебе звідси? О! Ти такий самий хитрий. Він швидший. Я приберу лук. Давайте так, я поставлю тільки лук. Ого! Ти чого? Не попав! Крепко махаєш, хлопче. Та що ж таке? Агресивний. Мені здається, я так нього побідю. Оу, є! Клас. От за кінець демо. Ова! Нічого собі паркотик. Ого! Цікаво, чи можна тут стати, типу, як монахом, голяруч всіх бити. Також залежить удари від того, куди ти рухаєшся. Мені сподобалось, що в нього було ще близько половина здоров'я, але я цілився постійно в голову. І так як казав, що є Що є у кінцівок своє здоров'я. Якщо в якусь нанести нормальну так урона, то вона здасться першою. Bastard Sword. Той самий меч. Ну, коротше, ось Sword Hero. Мені здається, дуже, дуже великий потенціал у гри, і я сподіваюся, що вона вийде крутезною. Давайте подивимося, що це нам чувачок скаже. Impossible. Коротше, ось це кінець. Я сподіваюся, вам сподобалось. Зацініть самі гру, спробуйте. Вам має сподобатись. Я думаю, за рахунок графіки гра буде, розробники компенсують графіку купою класних механік, ось як ці, що тут представлені. І якщо вони зроблять такий самий цікавий відкритий світ з квестами і т.д. і т.п., має вийти щось дуже цікаве. Тим більше, тут є українська лока, що вже частіше, але це прям здоровений плюс в таких іграх, в РП-іграх, де опис, багато тексту, і вам не хочеться грати російською. Зрозуміло чому. Тому дякую вам за увагу, па-па.